Привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні дивимось ЕНЕРГІЮ ЛИПНЯ для вогняних знаків. Розпочинаємо ми з Овна. У Овнів тут знання, вибір та просвітлення. Це чудовий для вас знак для того, щоб навчатись чомусь новому. Можна йти на курси, можна розпочинати свою діяльність як фрілансера, бо ви будете все більше і більше поглиблювати свої знання, коли будете працювати самі на себе. Це про те, щоб робити вибір і слідувати вибору, не сумніватися. Тобто, от ви вже зробили вибір, ви йдете далі. У вас немає постійних сумнівів, а чи правильно, а чи неправильно, чи, можливо, треба щось змінити. Вчіться тримати свій курс, да, і не змінювати його через те, що на вас можуть впливати інші люди. Да? Не змінюйте свою думку так просто. Якщо ви відчуваєте, що це ваше, ви повинні за це боротися. Але зараз ми з вами уточнимо, подивимося, в чому саме Овнам тут відіграється ця енергія. Ось, паж жезлів, Всесвіт і колісниця. Та, це навчання новому, це починати якийсь свій новий шлях на новому місці, знайти роботу, бути стажером, новачком десь, вчитися чомусь. Можете вчитися, якщо по колісниці, то це поїздки, вчитися за кордоном, наприклад, або ж вчитися водінню теж, розвивати свій блог для когось, якщо ми говоримо про карту Всесвіт, показувати себе більшій кількості народу, да? Тобто не боятися презентувати там свої послуги, навіть якщо у вас ще дуже мало досвіду. Що ще нам потрібно тут знати? Так. Сімірка чаш, сімірка пентаклів і туз пентаклів. Тут стоїть питання фінансів для вас зараз дуже активно. І по сімірці чаш це певне, ну, не розчарування, а те, що, можливо, деякі з джерел отримання фінансів для вас більше не працюють. Тобто вам треба шукати якісь нові, і ви їх знайдете. Тут ви зможете гарно піднятися в фінансах в липні. Просто спрямуйте свою увагу на якісь конкретні речі, тобто не розпиляйтеся 2, 3, 5, ні. Оберіть два найкращі, на вашу думку, джерела доходу, яким ви можете займатися, наприклад, там основна робота, якийсь підробіток, і працюйте в цьому напрямку.
Десятка пентаклів. У вас тут є підтримка вашої родини. Для когось це ще може бути родина вашого партнера, якщо ви в серйозних, да, стосунках. Тобто тут у вас є люди, які вас завжди підтримають. Також це ще може бути займатися різними питаннями, пов'язаними з вашою родиною. Тобто на ваші плечі можуть лягти якісь питання, які потрібно буде вирішити, ну і зможете це зробити лише ви. Десятка жезлів тут говорить про те, щоб... Ось десятка, це в нас колесо фортуни, шестірка пентаклів. Це не очікувати допомоги від інших людей. Тобто в липні вам потрібно розраховувати на себе. Тут можуть бути невеликі подарунки або якась фінансова невелика допомога, але в загальному вам доведеться повністю покластися лише на себе. Для когось це буде плюсом, для когось, безумовно, це буде фізично складно. Просто майте на увазі, що вам було б круто, знаєте, от стояти на своєму до кінця. Бо коли ви робите вибір, це повинно бути для вас чимось справді серйозним. Та? Тобто ви повинні не зраджувати себе морально, коли робите якийсь вибір. Що ж, переходимо ми далі до левів. У левів тут енергії ентузіазму і дружби. Це завжди говорить про налагодження стосунків з людьми, пошук потрібних контактів, знайомства з потрібними людьми. Ми ніколи не знаємо, хто нам і коли може знадобитися, і краще було б, да, підтримувати хороші зв'язки і намагатися бути дружелюбним, звісно, там не переходячи кордони, і щоб люди вам ваші особисті кордони не переходили, але принаймні намагатися збільшити коло ваших знайомих у липні. Зараз ми з вами прояснимо, де ще відіграється у левів ця енергія. Так, ось король жезлів, п'ятірка пентаклів, суд. Питання фінансів. Питання фінансів стоїть.
В першу чергу, це отримувати правильні контакти, те, що пов'язано з адвокатами, юристами, судами, це ви зможете знайти. Ви зможете знайти хороші контакти правильних людей, які вам допоможуть вирішити якісь ваші певні проблеми. Також тут ситуація про стосунки з королевою чаш. Це може бути ваш партнер або ваша партнерка, водний знак. Це може бути ваш друг тут так собі, я б сказала, що це актуально для тих, хто у нас в стосунках все-таки, або хто зустрічається. Тобто тут налагодження конекту, пропонувати якісь ідеї, йти кудись на побачення, якось радувати. Тобто тут у вас піде це в плюс, однозначно, якщо ви проявите трохи більше ентузіазму в стосунках. Саме з вашої сторони це потрібно. Так. У вас тут з'являються певні, ще поки, можливо, не дуже серйозні і не дуже великі, але ідеї, надії і плани. І вам би тут рекомендувалося не говорити про них на загал, ні з ким ними не ділитися, якщо потрібно, звертатися до астрологів, тарологів, будь-яких езотериків, яким ви довіряєте, за допомогою, скажімо так, сприятливості, да? Тобто, коли краще буде це все реалізувати і як краще це все буде реалізувати. Тобто для вас тут насправді відкриваються двері нові, відкриваються якісь нові можливості, до вас приходить якесь осяяння, якась ідея. І головне, щоб, звісно, досягти її може бути не так просто, не так легко, але не розчаровуйтесь наперед. Ось, да, ідея якась велика, грандіозна. Вона, звісно, пов'язана з складністю, можливо, з боку родини, з боку сім'ї. Тобто тут не лише ви одні, та, в цій ситуації будете замішані, але це велика класна ідея. Для всіх по-різному. Хтось захоче одружитися, хтось переїхати, хтось щось змінити в житті. Це зірка – це завжди про надію на краще. А яке краще, це ви вже, знаєте, свою ситуацію підставляєте під цей приклад. Тому тут вам рекомендую для початку не замахуватись на щось грандіозне, а вирішити якийсь перший крок, да, стати вже на перший крок, зробити перший крок до цієї своєї цілі і далі рухатись. Тоді велика ця ціль не здаватиметься такою великою страшною. І насправді ваша родина вас тут підтримує. Ось колесо фортуни, знову ж таки, це про те, що фарт на вашій стороні. Просто зробіть, да? Зробіть щось, зробіть перший крок.
Стрільці, що у вас? Сила характеру і така, я б сказала, ментальна витримка, напевно. Це в нас гладіола, красива квітка. Чесність. Чесність, сила характеру. Мені це про те, щоб гнути свою лінію. Це про те, щоб залишатися автентичним з собою. Тобто не намагатися не прогинатися під чужі ідеали, а жити своїми. І відстоювати себе, відстоювати свої кордони, відстоювати адекватне ставлення до себе. Часом доводиться це робити, не потрібно вважати, що якщо ви десь будете мовчати, якщо ви десь будете там не вступати в конфлікт, то це буде тільки краще. Ні, на вас можуть просто сісти і звісити ноги, тому давайте відпір. Робіть це нормально, адекватно, але давайте відпір. Ви нікому не зобов'язані там жити так, як хочуть ті люди, чи робити те, що вони хочуть. Тобто сила характеру, коли треба буде проявити силу характеру. Ну, зараз ми прояснимо, про що тут ще ці енергії. Знову ж таки, про якийсь конфлікт через якусь серйозну велику ситуацію, ідею, ціль, план, яка стосується не лише вас, а ще багатьох людей навколо вас. Це може бути пов'язано з поїздкою, з машинами, з відрядженнями кудись, відпустками кудись. Ну, там, не хочуть давати вам відпустку, не хочуть давати там вам нормальну машину для роботи, якщо у вас вона є на підприємстві. Тобто через це можуть бути конфлікти, які, ну, з маленьких можуть прямо у великі переростати, тому що ви то можете зам'яти якось цей конфлікт, а от люди, яким ви свою думку висловили, вони роздують грандіозну річ з цього. Тому, скажімо так, будьте начеку. Це те, що стосується там роботи, наприклад. Ну, ще можуть бути, якщо їдете десь там через туроператорів якихось, собі таким чином організуєте відпустки, то перевіряйте туроператорів. Не платіть просто так незрозуміло за що. Так? Тобто, наприклад, ви там замовили тур, а його такого взагалі немає в реальності. Тобто будьте обережні, або там проблеми з тим, щоб доїхати кудись, там ламаються машини, чи ламаються там поїзда, чи ще щось, чи затримуються, таке теж можливо. Що ще нам потрібно знати? Ось, поїздка. Поїздка.
У вас липень такий буде, поїздки будуть. Треба тут, треба там. Але ви в чомусь вийдете переможцем. Тобто ви десь виграєте, ви десь будете на коні, да? І вам будуть йти карти в руки. По трійці жезлів це завжди хороші перспективи у ваших починаннях. Єдине, що король чаш, це в нас говорить про певну емоційність. Може бути надлишкова емоційність, може бути людина водної стихії, яка поруч з вами, і вона може десь давати забагато надлишкових емоцій, які, на вашу думку, є надлишковими. Всі ми по-різному емоції свої показуємо, виражаємо, і для когось там це норма, для когось ні. Тобто це не обов'язково може бути там ваш партнер, це може бути у вас на роботі там люди такі, які можуть забагато, перебільшувати. Да? Це ще може бути і ваше внутрішнє таке відчуття, що ви дуже багато сил і енергії кладете там на те, щоб комусь щось доказати. Ну, тобто, замість того, щоб сприймати це більш спокійніше, ось так. Тобто, бережіть все-таки себе, бережіть свій ресурс. Да, вам потрібен відпочинок насправді, вам потрібно трошки перезагрузитися. Подумайте, як би ви могли це зробити, можливо, в цій поїздці, або вам все-таки дадуть відпустку. Тобто дайте собі в липні трохи відпочити. Не заганяйтеся. Це вам піде лише на користь. Але треба, там, де треба буде себе відстояти, будьте з цим серйозні, не спускайте людям якісь не дуже приємні речі в вашу сторону. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.